Привіт, друзі! Скільки ж коштує придбати друга в Японії? Насправді, як ви вже, мабуть, здогадалися, сьогодні мова піде про наших чотирилапих друзів або домашніх улюбленців. І сьогодні я піду обирати домашнього улюбленця в зоомагазин. Я зараз вам покажу, перш за все, ціни домашніх улюбленців, а також ми поговоримо про те, які саме домашні улюбленці, які саме тваринки, або яких японці називають петто, є популярними серед японських дітей та дорослих. Ну що ж, ходімо. Ось так виглядає зоомагазин в Токіо. Щоправда, це не такий гламурний магазин в центрі міста, тому що там продаються, як правило, тільки собачки та коти, а тут продається різноманітна живність. Зараз я обов'язково щось придбаю. Ось тут є зоодоставка ось така, можливо, це тваринок доставляють, можливо, корм. В цьому зоомагазині можна придбати собі навіть ось таку сову. Можливо, щоб грати в що де коли, як ми звикли в дитинстві. Тут зверху є цінник, і така сова, вона коштує 95 тисяч єн. Це за нинішнім курсом приблизно 27 тисяч гривень. А ви би придбали собі таку сову?
Перше, що мене здивувало у цьому магазині, це те, що така сова або ось такі величезні папуги сидять не у клітках, а у своєрідному вольєрі, прямо посеред магазину. Тобто не передбачається, що ці пташки будуть намагатися полетіти чи кудись втекти із магазину. Враховуючи те, що в дитинстві один з моїх двох папуг просто вилетів у хвіртку, відсутність клітки чи якоїсь загорожі мене дійсно здивували. Друге, що дивує в таких магазинах в Японії, це ціни. Ось, наприклад, сова, як я вже сказала, коштує приблизно 27 тисяч гривень. Та за ось такого папугу доведеться заплатити не багато не мало 15 манів японських єн, що по сьогоднішньому курсу становить майже 40 тисяч гривень. Якщо ви або ваша дитина вподобали ось такого папугу, він коштуватиме вам приблизно 200 тисяч японських єн, а це вже 53 тисячі гривень. Якщо чесно, мені важко зрозуміти, чим керуються люди, заводячи у якості домашнього улюбленця саме сову. Адже ця пташка веде виключно нічний спосіб життя, і вдень вона буде мирно спати на гілці, а вночі махатиме крилами і шукатиме здобич. Сумнівна перспектива виходить. Якщо ви знаєте, чому люди заводять сову у якості домашнього улюбленця, пишіть, будь ласка, у коментарях. Але ми з вами не будемо зупинятися лише на пташках. Тут також можна знайти різноманітних ховрашків, рептилій та рибок. А навпроти вітрини з ховрашками різноманітні снеки для ваших гризунів, вітаміни та біодобавки. А ще я знайшла тут ось такого милого і непосидючого Рікі-Тікі-Таві із дитячого мультфільму. Поки я з ним спостерігала, він постійно щось відкопував, а потім, мабуть, знов закопував. Головне, як то кажуть, знайти заняття собі по душі.
А ще особисто мене в цьому магазині здивував ось цей гусь, не побоюсь цього слова. А гусь коштує 75 тисяч єн, і в нього дуже гіпнотичні рухи. Весь час, поки я з ним спостерігала, він дуже серйозно себе поводив і ходив з одного кінця акваріуму в інший.
Ось, наприклад, ціна собачок та котиків може варіюватися від 25 манів до приблизно 40 манів. Це приблизно від 80 тисяч гривень. Ну, неймовірна ціна для собачки або котика, навіть якщо вони дуже породисті. Насправді, я вважаю, що, можливо, так і має бути, тому що це вчить дітей та дорослих відповідальності за наших улюбленців. Якщо ви вже витратили такі гроші на домашнього улюбленця, то, звісно, ви вже будете за ним доглядати гарно.
В Україні часто котика можна взяти прямо з вулиці, або з притулку, або ж, наприклад, друзі роздають, якщо їхня кішка народила. В Японії таких варіантів просто немає. Безпритульних тварин на вулицях я не бачила жодного разу. Хіба що оленів в лісі і жодних котиків або собачок. Про притулки особисто я також не чула, де вони знаходяться і чи можна там взяти тваринку, я не знаю. Тобто хочете придбати собі чотирилапого друга, потрібно купувати в магазині. Логіка тут проста. Якщо ви вже заплатили за тваринку значні кошти, а в середньому котик чи собака коштуватиме вам від половини до 100% від щомісячної зарплати середнього жителя Токіо, то ви вже будете дбати про свого улюбленця і не залишите його без піклування. А ось ця стіна з милими портретами котиків та собачок схожа на об'яву «Їх розшукує поліція». Але ці котики та собачки також виставлені на продаж. Тут ми можемо побачити ціну та назву породи. А ще я не могла не зупинитися біля ось такого милого шиншила. У мене років 12 тому був ось такий шиншил, такий самий сіренький з білим. Це дуже добра, чистоплотна та мила тваринка. А ще вони неймовірно приємні на дотик. Всім, хто не може наважитися на те, щоб завести котика або собаку, шиншил – це дуже гарний вибір. І це не реклама. А ще тут можна придбати тортики та різноманітні смачні та поживні десерти для ваших чотирилапих друзів. Ось, наприклад, якщо у вашого песика день народження, тут можна придбати справжнісінький торт, який буде не лише гарним на вигляд, а й зміцнить зуби, покращить самопочуття та якість хутра вашого домашнього улюбленця. Також прямо тут, в магазині, вашого чотирилапого друга можна постригти. До речі, стрижка для собак коштуватиме вам дорожче, аніж жіноча стрижка в непоганому салоні в Токіо.
Тут також можна побачити величезний вибір іграшок, смаколиків, вітамінів та різноманітних товарів для вашого улюбленця. Я, звісно, не могла не запитати у менеджера магазину, які саме тваринки користуються найбільшим попитом серед японців.
北村さん、
Кітамура-сан, ви не підкажете, які домашні улюбленці найпопулярніші серед японських дітей?
やはり、今、ハムスターとか、あとは、小さなセキセイインコとかがやっぱり人気あります。
Домашні тваринки в Японії доволі дорогі. Чи часто японським діткам купують домашніх тваринок?
あ、そうですね。皆さん、結構買っていただく方が多いです。
Чи часто японці купляють собі собачок або котиків як домашніх тварин?
あ、やっぱり人気ありますね。はい。
どうもありがとうございました。
はい、失礼します。どうもありがとうございます。
Ну що, друзі, я вийшла з зоомагазину і щось придбала. Ось в мене видно тирсу. Вгадаєте, що я придбала? 1, 2, 3. Ну що ж, зараз я прийду додому, розпакую свою покупку. Тут вже видно, що це ані собачка, ані котик. Дома я вам покажу відео з цією тваринкою.
Ну що, вгадаєте, хто ховається у цій коробочці? Коробочка маленька, тож та-да-да-дам! І це сирійський хом'ячок, якого тепер звати Хаммі. Друзі, як завжди, підписуйтеся на мій канал і до нових зустрічей!